Всім привіт! Мене звати Вадим, вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні я хочу розповісти про своє прочитане листопада. В цей місяць я прочитав 6 книг, і всі 6 книг мені дуже сильно сподобалися. Я дуже задоволений своїм читанням в листопаді. Я читав тільки в своє задоволення і читав тільки те, що мені хотілося. Книги були всі дуже різні. Напевно, в цьому теж великий плюс, тому що не було чогось схожого. Перед тим, як перейти до книг, я попрошу вас, як завжди, поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, і напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви прочитали в листопаді. Мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі. Добре, давайте перейдемо до першої книги, яку я прочитав в листопаді. Це ромком. Ромкоми взагалі це для мене відкриття цього року, тому що раніше, ще навіть півроку тому, я не дуже сильно любив ромкоми, але останнім часом <laughs> це те, що мене просто рятує від поганого настрою, так як зараз зима, день дуже короткий, світла практично немає, дні дуже похмурі, і не хочеться читати нічого складного, не хочеться страждати з книгами, як було там ще півроку тому. Я любив більш такі книги, де головні герої щось переживають, якісь складні життєві ситуації. То зараз мені хочеться більше чогось легкого, тому що психіка просто не витримує ще й в таку погану погоду читати складні книги, тому ось я рятуюся ромкомами. Так ось, я прочитав книгу нарешті, ще яку купив літом, це «Квартира на двох» Бет О'Лірі. Це дуже популярна книга, я думаю, ви точно багато в кого могли її бачити. Скажу так, якщо раніше для мене був найкращим ромкомом це «Пляжне чтиво» Емілі Генрі, то зараз «Квартира на двох» і «Пляжне чтиво» для мене однаково на першому місці. Я не можу виділити якусь одну з цих книг. Однаково вони мені дуже сильно сподобалися, тому що це не просто банальні ромкоми, хоч ніби там все по канону ромкому, плюс-мінус все однаково починається, розвивається теж однаково і закінчується теж, звичайно, зрозуміло. Але те, як ця книга написана, те, як багато цікавих проблем соціальних навіть авторка додала в цей роман, мені це дуже сильно сподобалося. Тут розповідається про дівчину і хлопця, які, хлопець, він знімає квартиру, і у нього не така велика зарплатня, тому він виставляє оголошення і шукає собі співмешканку, яка буде в квартирі тільки вночі, тому що він вночі працює в лікарні і живе там тільки вдень. Головний герой Леон знаходить Тіфі, яка працює в видавництві, яке видає книги про щось створи своїми руками, про, наприклад, в'язання і все таке. І вона в квартирі буде проводити тільки ніч, вони взагалі не мають зустрічатися. Всіма питаннями заселення займається дівчина Леона, тому вони дуже довгий час взагалі не бачаться. Вони разом живуть в квартирі, в одній, навіть сплять в одному ліжку, але не бачаться, спілкуються тільки записками. Звичайно, я думаю, зрозуміло, що в якийсь момент вони мають зустрітися, тому що це ромком, і вони мають закохатися один в одного. Я думаю, що це не спойлери, тому що всі ромкоми, вони плюс-мінус однакові, тому я не бачу в цьому жодних спойлерів. Я тому й беру читати ромкоми, тому що знаю, чим все закінчиться, що там ніхто не помре. Ну, тобто, навіть якщо хтось і помре, то це буде якийсь другорядний герой, але це теж буде дуже сумно, звичайно. Але ромкоми для мене це коли головні герої, вони на початку книги зустрічаються, а потім для того, щоб бути разом, їм треба побороти деякі складнощі, і в кінці вони залишаються разом. Ну, взагалі це не спойлери, я сподіваюся, що для вас теж. Я дуже швидко прочитав цю книгу, провів прекрасно з нею декілька днів, тому зараз для мене це теж один з найкращих ромкомів, які я колись читав. Наступною книгою я взяв іспанського автора. Здається, я жодного разу до цього не читав іспанських авторів. Це, звичайно, Карлос Руїс Сафон, роман «Марина». Тут є передмова від автора, і Карлос Руїс Сафон називає цей роман своїм улюбленим. Позаду на обкладинці сказано, що це історія, що передувала подіям роману «Тінь вітру». Я б дуже хотів прочитати «Тінь вітру» і взагалі всю цю серію, але її поки що немає в наявності. Я чекаю, коли зроблять додрук цих книг, і точно буду продовжувати читати Карлоса Руїса Сафона, тому що ця книга мені сподобалася. Це дуже атмосферний готичний роман. Події відбуваються в Барселоні, в старому готичному районі, який вже занепадає, там практично ніхто не живе, будинки вони теж вже руйнуються. І наш головний герой, його звати Оскар, йому 15 років, він живе в інтернаті, він один весь час гуляє цим старим районом, і в якийсь день він заходить в будинок, який вважає покинутим, але там він зустрічає деякого чоловіка, пізніше він знайомиться з його дочкою, це Марина, і у них зав'язується дружба. Вони разом проводять час, гуляючи в цьому старому районі, і в один момент знаходять старе кладовище, і де зустрічають таємничу жінку в чорному, повністю в чорному, в старій кареті.
Хоча в той час вже, здається, були автівки. І вирішують прослідкувати за цією таємничою жінкою. І цей роман розповідає нам про те, як Оскар з Мариною розгадують таємниці цієї таємничої жінки. <laughs> Такий ось я сьогодні багатослівний. І взагалі розкривають таємниці слідства, яке відбувалося 50 років тому, яке було закритим. Цей роман дуже такий, мені здається, кінематографічний, тому що події, особливо в другій половині книги, те, що відбувалося, було неймовірно захопливо. Я буквально не міг зупинитися. Читається книга дуже легко, захопливо, так як це, можливо, навіть трохи підлітковий роман, я точно не знаю. І він невеликий, тут всього 300 сторінок. Можу сказати, що я вже дуже давно не читав настільки атмосферного готичного роману, так як я дуже люблю готичні романи, і моєю улюбленою готичною письменницею є Дафна Дюмор'є. Так ось Карлос Руїс Сафон для мене зараз на рівні разом з Дафною Дюмор'є по атмосфері. Тому я й хочу продовжувати читати цього письменника, тому що атмосфера, те, як він пише, просто він вкрав <laughs> моє серце. Роман, до речі, є містичним, можливо, навіть трохи фентезійним. Це прекрасне читання саме для такого осіннього, ну, зараз вже зима, навіть зимою це буде ідеальне читання, тому що це ідеальне читання саме в похмуру таку погоду. Я її читав на початку листопада, це було дуже затишно і дуже атмосферно. Навіть зараз, я думаю, зимою ця книга ідеально підійде для ось таких похмурих днів. Далі я прочитав, напевно, всесвітньо відому класику, яку я вже хотів прочитати роки 3. І ніяк просто руки в мене не доходили до цієї книги, потім довгий час її не було в наявності. І ось нарешті я прочитав Сильвію Плат «Під скляним ковпаком». Одразу скажу, що це, напевно, найкраща книга, яку я читав цього року. Якщо раніше для мене була найкращою книгою цього року це «Завтра, завтра, завтра» Габріель Зевін і «Аустерліц» Зебальда, то зараз «Під скляним ковпаком» теж для мене, можливо, навіть на першому місці, мені навіть вона більше сподобалася за ті дві попередні. Це складна книга, сумна, звичайно, і дуже тригерна. Сильвія Плат написала її незадовго до свого самогубства. Вона сама хворіла депресією, і, я так розумію, ця книга є автобіографічною. Тут розповідається нам про головну героїню. Я не пам'ятаю, звичайно, її імені, тому що <laughs> читав більше 2 тижнів тому і вже забув. Вона після закінчення школи виграє якийсь Не знаю, що це був за конкурс, і переїздить жити в Нью-Йорк. Вона працює разом з іншими дівчатами, вони живуть в готелі і працюють разом в журналі. Так ось, ніби спочатку її життя здається повністю ідеальним. Вона живе життям, про яке мріє дуже багато дівчат в Америці і всьому світі. Але в якийсь момент вона розуміє, що це їй більше не приносить задоволення. І ось до нашої головної героїні депресія, вона підступає так дуже повільно. Спочатку все починається з того, що головна героїня просто не хоче вставати з ліжка і йти, наприклад, на обід чи йти на якусь чергову вечірку. Але, звичайно, досить швидко все стає складніше і гірше. Вона закінчує роботу в цьому журналі, вона там пропрацювала тільки місяць, повертається додому до матері і більше не знає, чим хоче займатися. Хоча до цього вона мала якісь плани, амбіції і взагалі мала якусь жагу до життя. І в один момент, звичайно, це все закінчується, вона просто перестає вставати з ліжка. Мама, звичайно, її дуже сильно хвилюється, і через якийсь час вона звертається до лікаря. На жаль, перше її... Це, напевно, вже заліз в спойлери. <laughs> Тому що те, що я зараз почав розповідати, це ж відбувається на середині книги, тому, напевно, я просто закінчу. Тому що я не помітив сам, як просто почав переказувати вам сюжет цієї книги. В принципі, те, що я розповів, не є великими спойлерами, тому що тут досить цікаво розповідається, як саме ось в неї почалася депресія і як змінювалося її мислення. Скажу так, книга дуже тригерна. Якщо у вас є якісь ментальні розлади, то, напевно, варто її відкласти на якийсь кращий час. Особисто я намагався її прочитати дуже швидко, і вона невелика, тут багато ілюстрацій. Я прочитав її за 3 дні для того, щоб не занурюватися дуже сильно ось в цей стан, бо книга справді дуже тригерна. Тут багато ілюстрацій, як я вже говорив. Видання, звичайно, неймовірно красиве. Завдяки цьому, звичайно, читати книгу неймовірно приємно і взагалі її хочеться тримати в руках, незважаючи на те, яка б складна тема тут не була описана. Ще хочу сказати, звичайно, без спойлерів, що мені дуже сильно сподобалася кінцівка цього роману. Якщо ви читали, то мені буде дуже цікаво дізнатися вашу думку, чи сподобалася вам та кінцівка, як мені, тому що, ну, можливо, зараз буде трошки спойлер, тому вам варто перемкнути на наступну книгу, якщо ви її плануєте читати, але мені сподобалося те, що кінцівка тут така трошки обірвана, тому що, в принципі, як і в житті, головна героїня, ніби вона вилікувала депресію, але Ось цей страх, що вона може в будь-який момент повернутися, і ось цей страх повертатися знову до звичного життя, мені це дуже сильно відгукнулося, і тому для мене ця книга зараз на першому місці з всіх прочитаних книг у 23-му році, і, можливо, навіть ця книга є точно моєю зараз одною з найулюбленіших, так само, як і «Маленьке життя». До речі, дивно, що в мене улюблені книги настільки складні. <laughs> Далі я взяв книгу легшу, для того, щоб трошки залікувати свій такий складний стан після читання «Під скляним ковпаком», то я взяв новинку від видавництва «Віват», це Джулія Куїнн, «Бріджертони, Герцог і я». Я не бачив дуже популярного серіалу від Netflix, там є вже 2 сезони. Побачив, до речі, що вже анонсували продовження наступної книги. Я думаю, воно вийде вже наступного року. Я дуже його чекаю, бо це просто ідеальна книга для відпочинку. Я пречудово провів час з цією книгою. Це просто максимально класичний любовний роман, навіть ромком, тому що тут багато смішних моментів, багато гумору, чого я абсолютно не очікував. Я думав, що навпаки буде все на такому надриві, емоційності, але жарти, звичайно, мені дуже сильно сподобалися в цій книзі. Події відбуваються в епоху регентства, де всі ці бали, дебюти, коли батьки намагаються своїм дітям знайти пару. В нас є головна героїня Дафна, якій 20 років, і вона вже 3 роки дебютувала на балах. Її матінка <laughs> весь час намагається знайти їй чоловіка. І в один момент вона зустрічає Саймона, такого дуже таємничого, такого похмурого, з особистою драмою, який 5 років подорожував Європою. І там стається одна кумедна ситуація, вони знайомляться. Тут дуже багато кліше, але в цьому, для мене теж плюс, тому що ти знаєш, в принципі, чим книга закінчиться, і вона дуже легко читається, захопливо. Тут немає чогось геніального, можливо. Також я чув, що перша книга в цій серії взагалі 7 книг, тому що Бріджертонів це сім'я, ось в Дафни ще є 6 братів і сестер, і кожна книга розповідається про іншого члена сім'ї. Так ось, що я хотів сказати, я вже забув. Напевно, щось про те, що книга читається дуже легко, захопливо. Те, що тут немає нічого надзвичайного. І перша книга, я чув від багатьох фанатів Бріджертонів, хто читав і дивився серіал, то перша книга є набагато слабшою, хоч я цього не помітив, але я чув, що наступні книги, вони ще краще написані, вони цікавіші.
І тому я з нетерпінням чекаю видання наступних книг. Я не дивився серіал і не планую, бо я не люблю дивитися екранізації після прочитання книги. Але, наскільки я знаю, то автори серіалів тільки надихалися ось книгами Джулії Куїнн. Вони не є повністю зняті по книгах. Для мене ця книга, можливо, не стала найулюбленішою, але це точно для мене ось в своєму жанрі 5 з 5. Я прекрасно провів час з цією книгою і теж буду продовжувати читати цю серію, бо деколи такого хочеться. Особливо після складних книг, так як після Сильвії Плат, «Під скляним ковпаком. Ця книга просто ідеально підняла мені настрій, і я з нею провів чудово там декілька днів. Далі я прочитав книгу, яку вже хотів прочитати з літа, здається. Я її літом купив, я її так довго очікував. Це Фредрік Бакман «Переможці». Це третя заключна книга в трилогії про містечко Бьорнстад. Я, напевно, не буду сильно розповідати, про що ця книга, тому що, звичайно, все, що я розповім про третю частину, це буде спойлерами до двох попередніх. Але в цій трилогії взагалі розповідається про таке маленьке містечко далеко від великих міст, дуже таке засніжене, це прекрасне читання на зиму. Бьорнстад – це хокейне містечко, все навколо в цьому містечку крутиться довкола хокею. І, до речі, тут не тільки про Бьорнстад, також і про сусіднє містечко Гет. Ці два маленькі містечка, вони борються за фінансування комуни, і вони завжди ворогують, тому що їхні хокейні клуби, вони досить занепадають, також ці хокейні, як це називається, майданчики, зали, їх потрібно весь час ремонтувати і фінансувати хокейну команду, тому вони весь час борються за фінансування комуни. Нам практично всі три книги саме розповідаються про протистояння ось цих двох хокейних команд. Це така собі психологічна соціальна драма. Тут, напевно, всі популярні в наш час соціальні проблеми, і я таке люблю. Трилогія читається неймовірно захопливо. Дві попередні книги я пам'ятаю, читав до пізньої ночі, я хотів знати, що ж буде далі. Ця книга трошки, особисто мені, здалася слабшою, тому що в ній для мене було забагато політики. Я таке не люблю. Я хотів би, щоб трошки менше було ось цих розповідей про фінанси, про ці всі махінації фінансові в спонсорів і власників цих клубів, також комуни. Ця книга тому, напевно, така велика, тут аж 700 сторінок. Якби трошки забрати ось ці відомості фінансові, то книга була б просто 5 з 5. Що мене ще здивувало, те, що на початку книги автор вводить абсолютно нових героїв. Це мене дуже здивувало в третій частині. Книга починається з бурі, яка практично зруйнувала обидва містечка. Нам розповідається про сім'ю, про батьків і трьох дітей. Він пожежник, вона акушерка, і те, як вони переживають ось цю бурю. Також, звичайно, до нас повертаються герої, які були в попередніх книгах. Єдине, автор просто мене дуже сильно розізлив тим, що вбив <laughs> мого улюбленого персонажа. Я, звичайно, не скажу вам хто, але якщо ви читали попередні дві книги, то ви знаєте, що ці книги досить сильно відрізняються від попередніх книг автора, наприклад, «Чоловік на ім'я Уве» або «Тривожні люди», тому що вони жорстокіші. Тут про спорт, і тому, звичайно, багато саме жорстокості, навіть насилля. Навіть в попередніх книгах, здається, там хтось помирає, тому автор в цій книзі теж своїх читачів не щадить, і було читати емоційно дуже складно, особливо кінець. Я останні сторінок 100 просто ледве дочитував, тому що я і розумів, що це все, це закінчення трилогії, я більше не зможу повернутися до цієї історії, яку я читав на протязі року, тому що я робив такі великі паузи між книгами, і мені було дуже сумно, ще й там була ця смерть <laughs> мого улюбленого героя, то я взагалі ледве вже її дочитував, просто в мене не було жодних моральних сил, мені не хотілося брати книгу в руки, я не хотів, щоб вона закінчувалася. І я пам'ятаю, що я вечором просто змушував себе дочитати її для того, щоб не тягнути ці складні, важкі емоції, сумні, на наступний день почати нову історію і трошки переключитися, бо мені було дуже складно її дочитувати. Ну і остання книга, яку я прочитав у листопаді, це Стівен Кінг під псевдонімом Річард Бакмен «Довга хода». Це така собі антиутопія про 100 підлітків, які, навіть це, здається, підлітковий роман. Так, тут позаду сказано, що ця книга входить в 100 найкращих книжок для підлітків. Тут є 100 підлітків, які змагаються в такій собі довгій ході. Вони мають просто йти весь час, не зупиняючись по дорозі, і залишитися має в живих тільки один. Тому ця книга теж непроста. Я взагалі не люблю читати книги, де помирають головні герої, а тут <laughs> одразу Починається все зі смертей, тому що, нам весь час розповідається, що хтось помер, і практично там кожні декілька сторінок хтось і помирає в цій дорозі, і головний герой з його друзями, він заводить друзів, до речі, на цій довгій ході. Весь час про це говорять, потім <laughs> і друзі його помирають. Це, мені здається, це навіть не спойлер, тому що я одразу знав, що я беру, і зрозуміло, що має залишитися в живих тільки один, тому що це антиутопія. Стівен Кінг написав цю книгу під псевдонімом Річард Бакмен. На початку книги є передмова. До речі, це не перша передмова, тому що, як сам каже автор, йому перша не сподобалася, тому в 96-му році він написав другу. Він там говорить про те, що ця книга відрізняється від книг, які він пише під своїм іменем, і це справді так, тому що під псевдонімом він пише більш жорстокі книги, він не зупиняє себе на деяких таких складних, можливо, не зовсім приємних темах. Він дозволяє собі більше грубощі. Тут дуже багато нецензурної лексики. Звичайно, мене це взагалі не турбує, тому що це ще більше додає ось цієї атмосфери. Книга читалася для мене емоційно дуже складно, тому що <laughs> я не можу читати, коли головні герої, вони усвідомлюють свою смерть і вони просто до неї йдуть. Мені це завжди дається дуже складно. Звичайно, вона мені дуже сильно сподобалася. Це вже восьмий роман, прочитаний мною в Стівена Кінга. І з кожною книгою він мені подобався все більше і більше. Зараз я точно можу сказати 100% це є один з моїх улюблених авторів, тому що Стівен Кінг піднімає неймовірно складні теми в своїх книгах. Також у нього <laughs> максимально такі скажені божевільні ідеї, які мені подобаються і подобається читати і те, як їх розкриває автор. І саме психологічно мені дуже подобається, так як він описує своїх головних героїв. Я нещодавно дізнався, що цю книгу мають екранізувати. Мене це дуже здивувало, і я буду чекати на екранізацію, бо мені цікаво, що це буде. Це, здається, друга чи третя прочитана з цього року книга Стівена Кінга. І найближчим часом я планую його читати набагато більше, тому що до цього я читав його тільки аж у квітні. Чомусь я зробив таку довгу паузу і тепер не розумію, чому. Все ж мені дуже подобається його стиль. Також я чув, що багато хто називає «Довгу ходу» своєю улюбленою книгою Стівена Кінга. Мені все ж, напевно, Крістіна, Мізері і 11/22/63 подобається набагато більше за «Довгу ходу», але книга теж неймовірно крута, і для мене це точно 5 з 5. Це всі 6 книг, які я прочитав у листопаді. Якщо ви читали якусь з цих книг, то напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво дізнатися ваші враження. Також поділіться, звичайно, тим, що ви читали цього місяця. Я дуже сильно задоволений своїм прочитаним, не було жодної книги, яка б мене розчарувала. А якщо вам сподобалося це відео, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані.
Дякую за перегляд, до зустрічі!